Ну що ж, ось і закінчився сезон Лейкерс. Підведемо підсумки цього сезону та як вони можуть покращити команду у цьому міжсезонні.
А перед початком відео підпишіться на канал, поставте лайк, перейдіть в наш телеграм-канал, де є новини, цікавинки. І взагалом дивіться, там багато чого, що буде вам цікаво. Давай одразу перейдемо до загального опису сезону, як команда змінилась після обміну Луки і які були взагалі проблеми після його обміну.
Давай так, спочатку пройдемося по тому, як взагалі ставилися до Лейкерс до початку сезону. Бо, наскільки я пам'ятаю, та наскільки були мої предикти навіть, ставилося всі так, що Лейкерс — це ті самі Лейкерс, вони не дуже погані, але вони і при цьому не претендують на титул. Тобто ніхто не очікував від Остіна Рівза якогось покращення настільки там великого. Та, в принципі, Леброн вже старий, Ентоні Дейвіс був, ну як Ентоні Дейвіс, скляним, і всі очікували якийсь п'ятий, шостий, сьомий seed, навіть з можливістю плей-іна і виліт в першому раунді. В принципі, очікування були низькі.
Не було якогось, знаєш, розуміння, як команда може змінюватись далі, кого можна взяти собі в команду, щоб стати на якісь рейки чемпіонства в майбутньому. Тому що насправді Дейвіс себе не проявив як перша зірка. Він був дуже класним другим гравцем, який комбінував свої вміння з Леброном, але от Леброну не залишається дуже багато часу, з яким він буде грати, тому було якесь розуміння, що далі команда рухається в якомусь незрозумілому напрямку.
Навіть незважаючи на те, що Ентоні Дейвіс дуже класно почав сезон, якщо ти пам'ятаєш, він там був і в розмовах про ем ві пі, але він, якби, я б сказав, врівноважив просто всю свою статистику. Ентоні Дейвіс — це Ентоні Дейвіс, таким, яким він був, ну да, тут небагато що сказати. І тому, що Леброн тут, і він хоче зараз виграти, тому і...
Тому чи надурили, чи впевнили Ніка Херріса, що це класна ідея. Лука Дончич приїжджає в Лейкерс в обміні на Ентоні Дейвіса, ми всі це пам'ятаємо. Дуже неочікуваний обмін, який, по суті, перевернув все майбутнє Лейкерс. Очікування після обміну були не дуже високі, команда наполовину зібрана, не вистачає цього центру, але, але команда себе показала дуже класно в регулярці. двадцять дванадцять їх рахунок після обміну, і Редік придумав, як можна загравати Луку без того, що у них не вистачає якогось зросту і скілу на позиції центра.
Да, але навіть, навіть якщо ми так вже говоримо, то одразу після того, як Луку обміняли, Лейкерс почали виглядати ще страшніше, бо вони, як ти пам'ятаєш, там обміняли Далтона Кнехта і два піки, мені здається, другого раунду на Марка Вільямса з Шарлотт Хорнетс. Але Марк Вільямс не пройшов фізичні тести, бо він також дуже-дуже швидко травмується, і, наскільки я розумію, Лейкерс були просто не впевнені в його кондиціях. І все ж таки після довгих розмов, я думаю, між там Робом Пелінкою та Редіком та їх медичним персоналом було вирішено, що цей обмін не пройде. Після цього закінчився час, в який можна робити ці обміни, і вони придумали спосіб грати малою п'ятіркою. І через це зросли наші очікування від них в плей-офф, тому що ми подумали, що Лейкерс вже все розкусили і можуть навіть таким складом дойти до якогось фіналу конференції.
Але все ж плей-офф показав слабкі сторони цієї команди, наскільки все залежить від самовіддачі гравців, і глибини команди не вистачило. От насправді не було у них гарних гравців в захисті. Якщо вони були, вони грали за багато часу, дуже уставали протягом цього плей-офф. Ну і, звісно, позиція центра нікуди не зникає. Це питання не змогли вирішити.
Так, я з тобою згоден, але, блін, реально не забуваємо, що відбулося після того, як вони не підписали Марка Вільямса. В останній день вони підписують Олексія Леня. Олексій Лень, гравець Лейкерс, якщо хтось забув. І що відбувається? В день його обміну в них гра. Він виходить в цій грі, грає як дуже багато хвилин. За ці хвилини він не може зробити нічого. Потім в наступній грі йому дають ще один шанс. Він показує, що він нічого не може. І Лейкерс його не заграють до кінця, бо Джей Джей Редік подумав, що якщо вже грати з Олексієм Ленем, то краще грати без нього, чуєш? То реально.
Так, тому давай якось переходити, які у нас стоять питання взагалі, які будуть впливати на наступний сезон Лейкерс. Я думаю, основне питання – це, звісно ж, Леброн, який досі не взяв свою опцію на п'ятдесят два мільйони. І це от реально виникає питання, скільки він ще буде грати, його зірковість, наскільки він готовий а, далі продовжувати свій шлях в Лейкерс. Які в тебе думки?
Останні три роки після кожного сезону він натякав Лейкерс на те, що так, давайте, хлопці, робіть щось, або я піду, робіть щось, або я піду. Ми можемо згадати, як він казав, я не знаю, скільки мені ще грати, можливо, і наступний сезон буде моїм останнім. Ну, типу, так, закидував вудочку на те, щоб Лейкерс зробили все для нього. Ну і зараз, я думаю, він підпише ці п'ятдесят два мільйони, що він не візьме ніяких пропозицій менше, ніж це, від Лейкерс саме. І він залишиться в Лейкерс на сто двадцять тисяч відсотків, я в цьому впевнений, і буде вже тут догравати свою кар'єру. Леброн, він ніколи не був таким полювальником за чемпіонством, як, наприклад, той самий Кевін Дюрант, тому він просто залишиться в Лейкерс, вже тут дограє свою кар'єру, я думаю. Ну і на цьому, в принципі, все закінчиться. Також Леброн нещодавно сказав, що, типу, він розуміє, що він вже старий, і що Лука тут нова зірка, і тому він буде якби трошки вже на другому плані. Але грошей менше він не візьме.
Ну, у мене теж є таке відчуття, що дограватиме він все-таки в Лейкерс, але тут досі стоїть питання, чи один рік це, чи два роки це. Я думаю, це буде видно, як він каже, по його кондиціям, по його запалу, чи він хоче грати далі в баскетбол, не хоче. Якщо він захоче, я думаю, він може ще роки чотири спокійно грати. Але теж має питання до Луки, чи він буде залишатись у Лейкерс, чи він буде підписувати подовження контракту. Тут я думаю, що все ж таки так. Я думаю, що Лука залишиться, я думаю, йому подобається грати за таку команду, як Лейкерс. Тут Голлівуд, купа зірок, купа можливостей заробити, та й в цілому мати команду, яка зробить все для тебе, підпише кого ти хочеш, це дуже класно. Тому можемо якось переходити до проблем Лейкерс. Які позиції їм треба покращувати і які позиції у них є можливість покращити в цьому сезоні?
Ну, основна проблема Лейкерс – це центр, центрова позиція, само собою. Але, знаєш, якщо ми зараз починаємо з тобою проходитись по опціям того, кого вони можуть замінити, щоб цього центру отримати, то вони, мені здається, можуть замінити всіх. Обміняти вони можуть всіх, окрім Леброна та Луки. Гейб Вінсент не показав себе і не показує. Доріан Фінні-Сміт дуже класний захисник, але, ну, блін, можна. Навіть Остін Рівз має величезний зараз потенціал, але, знаєш, Лейкерс можуть обміняти на, на, на потенціал цен-, центрового і побудувати просто захисного плану команду навколо Луки, як це зробив Даллас. Дуже класно зробив, але потім обміняв. Ну що, центрові. Яких центрових ти бачиш в Лейкерс в наступному сезоні?
Ну, якщо з опцій, тут дуже важко прям називати персонажа, які сто відсотків зайшли в гру з Лукою, тому що Лука любить центрів, які атлетичні. От буквально все, що йому треба, це от людина, яка може зловити м'яч над кільцем в той момент, коли він дасть цей пас. З хороших опцій можна назвати Ніка Клекстона, він зараз у Брукліні, він якраз таке тіло, яке прям от було б непогано Луці мати такого центра собі в команді. Ще сказав Майлз Тернер, гарна опція.
Він одночасно вміє і під кільце йти, і кидати трьохочкові, але тут дуже сумнівно, що його будуть обмінювати, дивлячись на що. Тому це от основні опції для мене.
Майлза Тернера Лейкерс не підпишуть, бо і Пейсерс не віддадуть його. Е, Стівен Адамс, я думаю, Лейкерс не потрібен Стівен Адамс. Просто що ринок центрових, як казав навіть Роб Пелінка, достатньо такий сухий зараз, бо від традиційних центрових відходить ліга вже досить давно. Дончичу треба такий атлетичний, високий хлопак. А зараз просто не так багато гравців саме хочуть грати на позиції центрового. Навіть якщо ми там беремо якогось Ентоні Дейвіса, та, все, це зрозуміло, бо ця позиція така скучна. Ну, для мене основні опції — це Вокер Кеслер, якщо його дивитися, потенціальний обмін на Остін Рівза, Брук Лопес, але це не зовсім типаж Луки, але дивлячись на те, як Лука може збирати на собі людей на полі і просто віддавати пас на Брука Лопеза там в куті, це дуже класний варіант, бо Брук Лопес ще також вміє трошки грати в захисті. Знаю, що він не найкращий захисник центровий, але це великий дядька, який вміє ловити м'яч руками, і він також може внести досить великий внесок для Лейкерс. Але для мене топ-фаворити без рахунку Марка Вільямса з Шарлотт Хорнетс, бо, блін, це найкраще. Це просто найкраще, що Лейкерс могли зробити, ще й всього лиш за Далтона Кнехта. Але без нього це насправді Майлз Тернер, мало ймовірно, Нік Клекстон, це класно, але це вже, ти вже про нього сказав. І Вокер Кеслер. Блін, дуже хочу, щоб вони підписали цих. Блін, можна ще сказати про Йонаса Валанчюнаса, але Йонас Валанчюнас у великому дві тисячі двадцять п'ятому році?
Ну, я ще можу назвати так з голови Оньєка Оконгу із Атланти. Якщо у них буде теж такий сезон, де вони будуть роздавати гравців, може їм вдасться за якісь невеличкі вкладення отримати його, але тут вже під питанням, що вони готові віддавати за центра. Лейкерс реально можуть знаходити собі зірок просто з незвідки, тому я, я не відкидаю опцію там, що вони знайдуть якимось чином можливість підписати там Яніса Антетокунмпо чи якусь зірку типу Кевіна Дюранта, але якщо так логічно дивитись, не дуже це і допоможе команді. Я думаю, що якщо віддавати на піку зараз своєї цінності Остіна Рівза, це гарна ідея. Побачимо, що вони придумають в цьому плані.
Да, побачимо, тобто складно робити предикти, як тільки закінчився сезон насправді, але дуже багато опцій в Лейкерс, залежить багато від компетенції Роба Пелінки, а ми знаємо, що він такий досвідчений хлопак, хоча й не дуже його люблять фанати. Ну, після трейду Луки він став фаворитом для фанатів, але так, давай перейдемо до обговорення, чи реально Редік підходить для цієї команди.
Він себе класно показав в першому сезоні. Є до нього, звісно ж, питання, особливо після плей-офф. Я багато чув таких думок про те, наскільки він підходить як тренер, чи він от показує себе з гарної сторони, тому що в нього є свої якісь от е, моменти, які він ще має підкоригувати для того, щоб от не допускати якихось дурних помилок, вчитися на досвіді. Умовно, от яка помилка в нього була? Загравати п'ятірку дві четверті без замін. Це дуже впливає там на якийсь моральний дух команди, тому що він нікому не довіряє, крім цієї п'ятірки. Часто він уникає якоїсь там коментарів після матчів. Ну, і я думаю, що він прийде прям до свого піку. Зараз це був от перший сезон, він себе гарно показав. Але є ще питання, як і до форми гравців. Наприклад, в якій формі вийде Лука після сезону чи Леброн.
Пройдусь також по Редіку. Е, він мені дуже схожий частково на Джо Мазулу в плані того, як він себе поводиться на прес-конференціях після матчів. Йому треба щось підкоригувати, але для людини, яка перший рік взагалі тренує команду ен бі ей, він себе зарекомендував дуже класно. Я думаю, будь-яка команда зараз, ну, окрім там Celtics, якихось там Cavs, будь-яка команда його б зараз забрала дуже, дуже швидко. Звичайно, в нього є проблеми ще по ротаціям, але може, я чув десь, що він цю ротацію з п'яти гравців загравав також, щоб показати: люди, мені немає ким грати. Пелінка, зроби щось з цим. Знаєш, такого типу. Також, да, великий дуже фактор — це форма Луки. Якщо він набере ще кілограм п'ятнадцять, буде не класно. Я впевнений, е, в Леброні, бо, ну, блін, це Леброн Джеймс. Він як ніхто знає, як готуватися до сезону, і навіть незважаючи на те, що йому буде там сорок тисяч з половиною років на цей момент, він буде свої цифри набирати. Я думаю, в нього, якщо і є як-, якийсь регрес, то він все, все, все одно не, не такий великий, і наступний сезон для нього точно не стане якимось провалом, і він відіграє свої кошти, бо це Леброн Джеймс.
Так, я теж не сумніваюся в Леброні. Єдине, що треба відновитися, як і Луці, так і Леброну, підійти до сезону серйозно, налаштованими на чемпіонство. І якщо загалом команда перебудується в сторону Луки Дончича, а не як у них зараз це, по суті, була команда, яка була збудована для Леброна, я думаю, вони знайдуть свою гру і реально себе покажуть якимось другим місцем в сезоні, можливо, навіть першим. Головне не сидіти на місці і думати, як цю команду покращити.
Ну, в принципі, якісь такі наші думки щодо можливостей Лейкерс, це все ще гіпотетично. Я думаю, ще до, до, до старту сезону ми випустимо ще точно відео після всіх трейдів, після всіх підписань, знаєш, бо ще багато-багато чого зміниться. І зараз, на момент кінця сезону двадцять чотири двадцять п'ять, саме так виглядають наші думки.
А ви підпишіться на наш канал, чекайте наступне відео. Ми стараємось робити огляди регулярно. Також переходьте на наш телеграм-канал і ставте лайки до цього відео. Побачимось скоро.